У важкі часи, коли біда намагається охопити весь світ, дуже важливо зберігати світлі почуття. Одним із найпотужніших недарма вважають любов. Любов не боїться холоду і розцвітає будь-якої пори. Любов допомагає жити.
Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, й що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов, як день, не знають ще чуття такого люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століття. Якби зірвать квітки з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше над квіти всі, крізь років вічний лет.
Любов справді вміє творити дива. Нехай це чарівне почуття наповнює кожне серце.
Вітаємо з Днем Святого Валентина, з Днем усіх закоханих!